Далі рухаємося далі. Потрібно тепер робити такий от конус. От обрізок труби алюмінієвої, яку я робив, і якби по внутрішньому діаметрі воно непогано перекриває конус, зона обробки. А от по зовнішньому прям впритик-впритик. Ну, якби якщо буде конус, то він буде кінчатися гострячком алюмінієвої труби. Що ж цей ingener так напроєктував? Як він думає це робити? Воно ж не годиться, алюмінієва труба, вона ж світиться, заточена на гострий лезвія. М? А не тут-то було. Цей ingener взяв молоток і молотком відкував цю чашечку. І зробив чашечку з труби, розкував раструб. Ну, не знаю, от так от має бути якось видно, що воно більш тепер конусне. Десь отак от воно було би. Ну, найкраще це оцю трубу приєднати і показати. Хобовжух. Тепер вона туди ледве не проситься. Півгодинки роботи з перекурами, того що я такої роботи непривичний махати молотком. І все вийшло. Навіть наковальні в мене не було, я взяв шток від амортизатора, закріпив і на ньому відкував. Рівномірно провертаючи. Тут видно такий наклеп від молотка. Якби дуже ціннісна ручна робота, дизайнерська виріб. Його би тут хитрим способом полірнуть, браширануть і було би на Pinterest. Зразу на Pinterest можна виставляти витвір мистецтва. Ручна ковка. По алюмінію. Якийсь сплав. Ну і тепер що? Тепер оцей от тонкий раструб, який там закінчився, чітко сюди ще й навіть вистачає з запасом його. Хобавжух. Хобавжух. І там теж є там 1,5 мм для того, щоб різцем почати. І от і всі справи. Якби ковка на холодну, якби незаслужено забута технологія, особливо в домашніх майстернях, коли треба вивернутися і трошки збільшити або зменшити діаметр. А ковка на гарячу так вообще. Але технологія незаслужено забута. Металобази, сортамент, купить болванку і з болванки розтачувати.
Привчили маркетологи до цього. Ну, того, що це типу простіше. Напевно, да, напевно, простіше. Але мені треба швидко. І, напевно, так вийде швидше. Напевно. Операція циліндрична розточка отвора. Отже, є в мене тут, ну я вже її тут трохи йду. Як бачимо, є дві фасочки я тут зробив і тут. Це два чітко фіксовані діаметри. Це діаметр кільця, який має бути зовнішній, це діаметр кільця тої конусної перехідника, який має бути всередині. Спочатку я тут діаметр зробив, заміряв і відмінусував, скільки мені потрібно, щоб було в діаметрі. Там всередині 44, вийшов перепад в 5 мм, тобто ззовні 49, всередині 44 дорівнює 5, різниця ділимо на 2 дорівнює 2,5 мм. Обнулив 0, лімб обнулив на нулі, 2,5 мм це один повний оберт лімба і ще четвертинка, бо на лімбу 2 мм за оберт. Вот. І тут собі написав, що по лімбу це буде 0,5, коли я дойду туди, куди треба. Зробив чик-чик, два оберта, потім вернувся назад, щоб вибрати люфти. Тут в мене люфт 0,4 мм. І хоба-хоба, як же так, люфт 0,4 мм в ходовому гвинту, а можна зробити по лімбу точно до сотки. Ну, до сотки я брешу, до 5 соток точно можна зробити. Прям по лімбу, а якщо дуже треба, то можна поставити гіндикатор і зробити до соточки. Так от, від цієї бази, яку я можу поміряти 49, від'їхав туди, тут з краю розточив, ну от воно тут розточує, і я собі бачу, що оце вже має бути внутрішній діаметр. І починаю розточувати там всередині. Всередині я там вже розточую. От як воно там виглядає. Довжина тут 62 мм. Сашко просив в 3 рази збільшити йому цю довжину конуса. Там було 20, зробили 60, ну і 2 мм потім на торцовку. Торцовку там підбор торчика і торцовку тут. Якби по міліметру, я думаю, мені більш ніж достатньо буде. От. Ну і показую, як то сі робить.
Коли, ну, як його робить. Ага, і ще я там трошки в гітарі подачу там всередині поміняв оці шестерні. Зробив так, що тут ще одну 22 шестерню я знайшов. Замість цієї поставив ще одну 22, а замість 54-ї 56-ту поставив, по-моєму. Ну, щось таке. І зараз у мене, виходить, подача йде 0,08 міліметра на один оберт. Тобто 8 соток на один оберт. Було 0, коротше, 112 соток на оберт. Я зараз собі там на 30% десь зменшив подачу. Ну, мені так прикольніше, щоб чистіше одразу получалося там чистіша розточена поверхня. Не люблю я. Ну, це якби зараз така трабинка появляється, це коли я на реверсі виходжу. А так то воно розточує значно чистіше, ніж було до того. І повільніше йде, якби більш чистовий прохід. Ну, я тут додаю більший цей, більше врізаюся, глибше, але за счет того, що повільніша стружка, получається, що так значно ефективніше працює різець. Того, що якщо розточувати прям по чуть-чуть, ну, грубо кажучи, 0,1 мм, то кожен раз працює оцих 0,1 мм кінчик різця. А якщо розточувати 0,2 мм, але з меншою подачею, то вже працює не отой кінчик різця, а два кінчика різця. Ну, зрозуміло, що я маю на увазі. Ну, якби довести до безглуздості, щоб на весь різець робити подачу, тут 10 мм, то за один раз різець різав би там, от вся пластинка шириною працювала, і за один проход вона би не затупилася. А так, якщо подавати тільки 0,1 мм, то вона проходить там 100 проходів і тільки цей шматочок стирається. А так ми пройдемо тих самих, ну, 50 проходів, але в два рази більший участок пластинки буде працювати. Відповідно, кожен конкретний участок різця, ріжучої кромки буде в два рази більш стійкіший. Ну, там якби не зовсім так, того що стружку він ріже в два рази більше метрів, грубо кажучи, але, як показує практика, таки повільніша подача і ширша стружка, вона краще зберігає ріжучу кромку пластини. Бо там процеси не тільки йдуть затуплення, а там і всякі інші процеси. Не буду зараз розказувати, бо диванні експерти скажуть, що все не так работает, это все не так. Деды говорили, что это не так.
Да, я не експерт в цьому. Я собі щось знаю, щось собі роблю, а якщо хтось знає інакше, то хай собі щось робить інакше. Отже, я, по-моєму, вже прибавив оцих от дві десятки. Ну, зараз подивимося. Бо спочатку прибавив, а потім згадав, що треба зняти відоса. Отак от воно стружки наробило. Так, це стружка 0,2 мм фрізання і 0,08 8 соток товщина. От така от стружечка йде. Якби мене влаштовує. Не налипає цей алюміній на різець, ну, того, що я мастилом змащую. Може, кому цікаво, у мене тут відпрацьованому, від станка відпрацьоване мастило, тобто він його прогнав через свою систему. Я так от його вигрібаю, ці опілоч стружечки, і змітаю з різця. То я пальцем на відео вліз тикнув. Насправді я працюю і працюю кісточкою. Ну і все знов повторюю, підбавляю Якби от 0,6. Зараз підбавив 2 десятки. Це буде, ну, такий самий обичний прохід. Звичайний прохід 2 десятки, а потім чистову десятка зроблю. Ну, того, що там же ж конус, там лишиться того проходу, так як тут на оригінальній деталі, десь міліметр може. А потім буде конус. Ось. Це я зараз роблю оцю от діаметр. Вужча частина конуса. А зовнішня частина буде отака. Ну і в мене там оця зарубка, яку я зробив собі. От, вона теж сигналізує, де я там знаходжуся. Так, ну пройшов я той прохід. І зараз ставлю на, якби згідно розрахунках, оце в мене має бути 0, типа 0,5, 2,5 мм перепад. І там є ота шкряпнута лінія. Чи воно співпаде, чи тримає верстат точність, чи не тримає. Зараз подивимося. Ну, точність по лімбах, чи тримає, чи учебний він, чи вже якби не зовсім учебний. Так. Ну і візуально є різниця. Ну, тут чистіша поверхня, просто переход з чистої поверхні на більш грубу, коли я руками подавав. От і вся різниця. Так що верстат не зовсім учебний. Він вже таки щось довміє і точність тримає, і, ну, взагалі. Може, навіть в нього якийсь є диплом, не зовсім він учебний.
Ставлю малу продольну подачу, щоб робити конус. І ай-яй-яй, немає різця. Висотою 10 мм, бо той розточний, що в мене був, на висоту 12 мм, а тут 10. <clears throat> Ну нічого. Замість різця буде от така довжелезна фреза. В неї конус Морзе має сліди неправильного хранення. Ось то як фрезу я використовувати не можу. Ну, хіба обдерти під діаметр, під циліндр. Але я зараз її ось так от поставлю сюди. І буде такий якби розточний різець. Можете писати вже коментарі, що Кока-Кола работать не буде. А поки ви пишете, то я покажу, що підзаточив я йому на алмазику мелкому 4 грані, бо ще не знаю, яку сторону виберу як робочий різець. І також тут полірнув місце, де буде сходити стружка, щоб вона легше сходила. Ну, як полірнув? Алмазом тим самим шліфанув, він як мелкий. Ось. Ну, якийсь з цих кінчиків буде різати. Сюди я не ліз. Тут якби мені все. Я не знаю, який буде зуб, того що тут є три широких ленточки. І якби трошки поуже, а то і на нет які сходять. Це легендарне советское качество. Так от в інструментальному цеху заточник затачував. То мені треба, щоб пластина його чітко прижимала, щоб тут була площина. То я буду провертати, щоб було впевнений зажим. Скоріше всього, це будуть оці три цих, а сам різець буде отой. Якби діаметр фрези 16 мм. Я переміряв по факту. Тут в них десь вибито R6M5, а діаметр не вибитий. Ну да, товарищ міряй по факту, понятно. Ось, і треба 20 мм. Ну, грубо кажучи, якщо там міжцентрове, ну, від низа цієї посадочної до центра має бути 10 мм, ну, 10 мм товщина державки різця, то фреза має бути 20 мм.
Ось, 20-мм у мене нема такої довгої, є отака довга, вона 16. Відповідно, різниця 4 мм ділимо на 2 і взнаємо, яка буде підкладка. Іду я до чарівного ящичка, де в мене з лазерної порізки мені присилають обрізки, дуже помічна штука, і я там знаходжу 2-мм підставку, яку на лазері, ну, 2-мм обрізок, товщина 2 мм, у мене там всякі різні товщини. І вона буде гарна підставка. Я тут вже напільником зніс всякі виступаючі частини, шліфанув, зробив йому плоскопаралельність. І зараз сюди поставлю зверху фрезу і чітко буде різець там, де треба. Ну, а щоб його зробити прям-прям там, де треба, то в мене тут стоїть нерухомий конус, є під якого я чітко виставлю, ну там чуть-чуть нижче, чим десь там на трошки нижче ріжучу кромку, ніж центр деталі буде. Ну і саму фрезу трошки поверну під кутом. <clears throat> Показую, поки згадав, того що можу не згадати. Тут в мене якраз воно торцем впирається в малій продольній. Ось. А тут трошки, ну так би вона була би паралельна, але тоді би вона всім своїми оцими ленточками зачісувала, ну, коли продольне подає, то я його трошки отак виверну, там буквально міліметр. Виверну, щоб воно тільки мало, ну, контакт, зона контакту була іменно на кінчику різця фрези. І все. Прижму, і буде красота. Ну, тут якби є частина конуса Морзе, яка вища, але вона на підкладка її підніме і вона буде стояти так, як треба. Ну, як не так, як треба, то я візьму болгарку і шліфану низ і буде так, як треба. Тому що, ну, такий конус Морзе я нікуди в патрон не впхаю. Ось, якби фреза хороша, довга. Ну, якщо я з одного боку трошки шліфану, це нічого страшного. Того я шукаю конус Морзе 2 на конус Морзе 2 перехідник, щоб з одного боку він був гладенький полірований, класний, шліфований. Я його буду пхати собі і в піноль, і в шпіндель. А інший конус Морзе 2 на перехіднику піде в жертву оцим от слідам неправильного хранення. У мене трохи є таких фрез, я їх помив в лимонній кислоті, і можна буде зажимати. Якби портитись буде конусна посадка конуса Морзе лише на перехіднику, що якби значно дешевше і можна пережити.